These little songs make me glad to call you mine.
Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і цей рік я хочу розпочати з підбірки свого улюбленого жанру. Хочу з вами поговорити про романтичні книги на один вечір і сподіваюся, щось ви в цьому відео для себе знайдете. Тому і так, взагалі деякі книги в мене є з собою в паперовому вигляді, а деякі, про які я хотіла б сьогодні з вами поговорити, в мене їх, на жаль, зараз з собою немає. Але я б хотіла поговорити, до речі, всі ці іноземними мовами, не українськими, але не українською, але є вони і українською мовою. Ось, до речі, одинарна історія, дуже всім популярна, всі її знають, всі її бачили, я впевнена. Алі Хазелвуд The Love Hypothesis, Гіпотеза кохання. Вона в нас зараз, мені здається, на передзамовленні, на очікуванні, на, в очікуванні на вихід. І так, швиденько переходимо до самої історії. Тут всередині є два всім знайомі тропи, які, я думаю, багато хто любить. Це професор і студент, ну, майже, в принципі, це професор і аспірант, але, ну, щось таке плюс-мінус похоже, і багато хто любить е, таку романтичну лінію. І друга е, лінія – це фіктивні стосунки. Ось, якби, я, ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, так, по цим кільком словам, про що взагалі книга. У нас є головна героїня Олів, така яскраве сонечко, миленька, веселенька дівчина. Е, ось, і має найкращу подружку. І виходить так, що вона розійшлася зі своїм хлопцем, і не встигла вона розійтись, її найкраща подружка вже, ну, якби закохалася в її минулого. І їй так незручно з ним зустрічатись, тому що е, ну як, як я буду зустрічатися з хлопцем своєї найкращої подружки, а Олів, наша головна героїня, не любить вже того хлопця, ну вона ж того і з ним порвала, якби, ну. І, а та подружка їй не вірить. Все дуже заплутано, я сподіваюся, що ви хоч трошки зрозуміли. Ось, ну і якби Олів наша вирішує якогось рандомному, рандомного хлопця поцілувати, щоб вже нарешті довести, що вона ж не любить того свого хлопця, якого вона кинула. І нарешті от зустрічайтеся вже разом, він мені не треба. І вона поцілувала нашого головного героя. Високого, чорноволосого, супер-пупер такого строгого ем, професора, в якого всі дівчата закохуються, бачать його, просто слюнки течуть в них, е, в очах сердечки, ну якби все, все дуже банально, але от кому хочеться таке прочитати, це саме для вас. Це супер-пупер така миленька, дуже-дуже банальна історія, романтична, але Якраз от на пару вечорів реально підійде. Ось, ну і так виходить, що і йому буде вигідно фіктивні е, стосунки, і їй, щоб нарешті довести подружці, що їй не треба той її минулий, колишній. І в них складаються м, такі собі фіктивні стосунки. До чого вони приведуть, ви дізнаєтеся вже в кінці книжки, навіть там біля середини книжки. Ось. Дивіться, скільки в мене, до речі, стікерів багато. Я читала її в оригіналі. Мій тато їздив там по роботі, і він мені купив в оригіналі книжку, і я дуже рада. І також наступна книга також всі її знають, також вона вже десь от скоро буде українською, така вже пампушка реальна. В ній скільки тут сторінок? п'ятсот з копійками сторінок. І це також фіктивні стосунки. Фіктивні стосунки, і чимось вона мені нагадувала взагалі цю книгу. Взагалі, знаєте, от такі популярні е, одиночні романи, вони дуже-дуже зараз сучасні особливо, вони дуже-дуже зараз схожі один на одного, і е, якщо ви там слухали мої кілька там попередніх відео, я казала, я люблю книги, які е, відрізняються, які запам'ятовуються кожна по-своєму. Хто таке не любить, то не читайте краще ці історії, тому що вони дуже-дуже такі одноманітні. Ось. Але зараз розповім про цю книгу The Spanish Love Deception. Тобто іспанці люблять обман, якось так, і Elena Armas написала її. Ще раз скажу, що вона є українською, буде, точніше, українською, тому якщо вас зацікавить ця історія, то не переживайте, що вам потрібно десь її там шукати в оригіналі чи що, а от просто ви можете прочитати її українською вже в найшвидшому часі. До речі, обкладинка відрізняється, але вона ні, нічим не гірша. Вона дуже-дуже класно вийшла в наших українських видав... в нашого українського видавництва, тому, тому у вас така от буде класна книжечка на поличці. Як я вже сказала на початку, це також книга там, де дуже-дуже всім популярний і навіть банальний троп – це фіктивні стосунки. Ось. В нас є взагалі головна героїня, вона з Іспанії, молода дівчина, яка вирішила поїхати в Нью-Йорк, щоб влаштувати свою кар'єру. Вона працює в дуже-дуже якійсь е, класній, великій компанії, і там в неї є такий собі ворог, який от з першого погляду вони вже почали от просто дивитися як, і поводитися один з одним, як кіт-собака, як кіт-собака, як кіт з собакою, і ну, от все в них пішло наперекосяк, от їхні стосунки, вони один одного бачать, їм вже погано стає, і якби так. Але закручується історія, що старша сестра головної героїні запрошує її в Іспанію на її весілля. Вона одружується, її сестра, і І якось так складається наша головна героїня, як її, до речі, звати, я вже забула. А, Каталіна. Каталіна каже, а я приїду зі своїм хлопцем, у мене є хлопець. Бо вона знала, що на весіллі буде її колишній, з яким вони, м'яко кажучи, не в дуже хороших стосунках розійшлися. Ось, і тому треба було ж довести, блін, в мене є якийсь хлопець, а він з нареченим мав приїхати. Ось, а в неї то хлопця немає. І що робити? І тут оцей Аарон, прекрасний чоловік, ну реально, ну як просто от всі зараз в всіх сучасних романах описують е, крашів, він тут такий описаний високий, чорнявий, е, ну якби все, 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 все е, однаково. Такі от риси обличчя в нього шикарні, характер просто ого, м- ну, слово, зрозуміло, так, вам, е, який це типаж чоловіка. Ось, і він такий: Каталіна, в тебе немає ніякого вибору, я йду з тобою. І перші сто сторінок він її вмовляв, ніби навіщо це йому, реально, навіщо це йому? Жінка, дівчина, яку, на яку ти дивишся таким злим поглядом, ти сто сторінок її вмовляєш, блін, поїхати на її, на, на її сестри весілля. Ну, якби це дивно, це було дивно. Е, ось. І потім, як ви вже розумієте, далі вони там їдуть на те весілля. І що між ними закрутиться далі, чи закруч... закрутиться взагалі щось, чи вони, можливо, один одного повбивають під час книжки. І ви дізнаєтесь, звісно ж, тут. Так, банально. Дуже банально. Це взагалі ключове слово цього відео – це банально. Ось, але, ну, так і є. Але кому таке подобається, я вже таке перечитала, напевно, я вже зараз іду по іншому жанру, е, який мені зараз прям дуже-дуже імпонує більше, ніж романтика. Але кому таке подобається, то, будь ласка, запрошую вас в цю історію. Так, зараз я поставлю гарненько, щоб так в кадрі дивилося. Дивіться, до речі, яка в мене свічка велика. Це мій таємний Санта мені подарував. Подарувала. Дуже класна свічка. Так, люблю свічки просто. Оба. І так. Наступна книга. Це вже не одиночна книга, а трилогія. В мене є польською третя книга, і дві книги, на жаль, залишилися в Україні на моїй прекрасній етажерочці.
Сумую за нею. До речі, вона мені сьогодні снилася. <laughs> Так, але не про це. Це взагалі трилогія від Мони Кастен. Думаю, багато хто з вас чув, хто цікавиться взагалі романтичними історіями в наших українських видавництв. Save Us, тобто «Врятуй нас», «Врятуй мене», «Врятуй себе», «Врятуй нас». Взагалі, ця книга в мене асоціюється з турецькими серіалами. Чому? Тому що це не відносини головних героїв, а це емоційні качелі. Я не знаю, це просто капець. Це дуже все так емоційненько, вони розходяться, сходяться, і оце все протягом цілої трилогії відбувається, і ми за цим спостерігаємо. Взагалі не скажу, що це не цікаво, це динамічно дуже, але от просто є такі думки впродовж цілої трилогії, коли ви вже нарешті не будете сваритися. Ось це, якби, я теж дивилася от кілька е, серіалів турецьких, і там теж в мене такі виникали думки. Кому таке не подобається, не читайте це. Але, ну, от в мене саме такі от якісь е, порівняння. Але от давайте послухаємо про цю історію від мене. <laughs> Можливо, вас зацікавить сама історія. Ну і, в принципі, крім будування їхніх стосунків, як і в попередніх історіях, там сильно нічого й не відбувається. Там реально емоційні качелі, в них е, цей взагалі психований трішки наш головний герой. Він, якщо щось станеться, вже зразу пити, вже зразу він такий е, любить погуляти. І ну, там були такі моменти, там, де реально вони вже, вже там розривали один з одним, але він такий: люблю тебе, вона така: ти мені не треба, а він такий: люблю тебе, а вона вже говорить: я тебе теж люблю. Ну, якби розумієте самі, так, що тут відбувається. І, ну, також, це було цікаво спостерігати, чесно. Я прив'язалася до цих героїв, тому що вони реально цікаві, і головний герой теж непоганенький такий. Але от просто, ну, це така, знаєте, естетика цієї ем, книги. Це престижна школа, така трішки бідненька головна героїня, багач головний герой. В них, якби вони б ніколи один на одного не подивилися, якби не якась ситуація, яка склалася. І тут вона їх поєднує, і вони такі: вау, як я тебе раніше не бачив, не бачила, і все. І вони разом. Ось. Це така, такого типу історія. А далі Книга, яка викликає в мене таку посмішку, взагалі я про неї дуже-дуже мало говорила, що вона заслуговує на більшу увагу з моєї сторони. Я зараз говорю про «Танцюй моє серце» від Ніколи Юн. Це одиночна книга, яка мене просто захопила, я прив'язалась до героїв, хоча я зараз таких деталей не пам'ятаю, тому що я рік десь назад читала, але вона мене дуже сильно захопила. Зараз в мене її, на жаль, немає, вона зараз в Україні, але про неї я обов'язково хочу з вами поговорити. Ось тут буде обкладинка обов'язково. Обкладинка теж мене дуже-дуже сильно захопила. І так, я її вихваляю, але треба підійти до е, якоїсь деталізації, чому вона мені так подобається. В нас є головна героїня, в якої розвелися батьки, і вона зневірилася взагалі в такому справжньому правдивому коханні. А вона любила дуже читати якісь романтичні історії і вирішила все, мені не треба ця дурна романтика, я більше не вірю в такі історії. І вона вирішила всю-всю свою колекцію, а вона реально дуже велика, віднести в анхол, тобто в бібліотеку якусь. Ну і де вона така забула, що вихідні, бібліотека не працює. Ну і, виходить, дарма ходила в бібліотеку, тому що вона закрита. Вертається вона додому парком, і їй по дорозі зустрічається якась бабульчка, така дивненька жінка, яка говорить: давай ну, ти мені свої книги, а я тобі ось таку потріпану книжку. А вона така: давай. Головна героїня погодилася, я б не погодилася на таке, ну добре. І в обмін вона отримала брошурку з танців, і там було там якесь запрошення, всяке таке, і вулиця, де це знаходиться студія танців, а вона така подумала, а чому б і ні? Чому б і ні? Ну і все тут починається. Взагалі ця історія, тут дуже-дуже багато танців. Це перше, що мене дуже захопило і здивувало. Тут дуже багато танців, різні жанри, і наша головна героїня приймає конкурс в парному танці з хлопцем, нашим головним героєм. Ось, і якби так. Що там далі в них складається, дізнаєтесь впродовж книги, але це реально дуже класно. І взагалі ще е, тут є і така от лінія магії, наша головна героїня, не буду казати, що, е, які суперсили вона отримала, але в неї такі чарівні сили з'явилися після зустрічі з цією бабулечкою. Жіночкою, буду говорити з жіночкою. Ось, і вони мене теж дуже захопили, тому що такого раніше я ніде не бачила, не чула. І це реально от ковток свіжого повітря, тому що Дуже класно читати щось таке, коли ти ніколи не бачив, ніколи не чув. Взагалі супер. І остання трилогія, яка також захопила моє серце, і я дуже закохана в героїв і саму історію, це «Дівчина онлайн», «Дівчина онлайн у турне» і «Дівчина онлайн соло». Це всі три частини, які супер-пупер, дуже класні, одна краще другої. І взагалі в нас є головна героїня. Я читала її десь років два назад і думаю, о, яка доросла вже головна героїня. А зараз от їй шістнадцять в книзі, і я розумію, що мені в цьому році шістнадцять. Я в шоці. Е, і так, <laughs> Пенні, як ви вже зрозуміли, шістнадцять років, а це такий вік, коли в багатьох підлітків є якісь проблеми з однолітками, взагалі різні там психологічні проблеми, скажімо так, якісь комплекси, і наша головна героїня не виняток. В неї є, голов... в неї є найкращий друг Еліот, який є для неї величезною підтримкою, і також блог, в якому вона відверто розповідає про свої якісь невдачі, про свої якісь конфузи в житті, в житті і розповідає взагалі про все своє життя. Там вона записана під ніком якраз таки дівчина онлайн. Ну і так складається, що одного Різдва її мама там працює організатором різних свят, і одного Різдва вона поїхала з батьками і своїм найкращим другом Еліотом в Нью-Йорк на Різдво. І там вона закохується. Все було б дуже класно і романтично, якби вона не попала в епіцентр мережевого скандалу, тому що її обранець, в якого вона закохалася, не проста людина, а дуже відомий всім молодий співак, в якого закохані тисячі дівчат. Ось так. І прям це дуже класно, це дуже реально така унікальна історія, яка свого часу мене захопила, і я от згадую про неї, я думаю, блін, треба її перечитати, так хочу її перечитати. Ось. Тому пишіть в коментарях, кого, яка історія захопила, і чи хтось читав взагалі з цих історій якусь. Мені здається, що багато хто з вас читав «Дівчину онлайн», хоча б одну частину, тому що вона прям дуже-дуже популярна. Ось. І все. Всім дуже дякую за увагу. Це кінець вже відео. Сподіваюсь, ви знайшли щось для себе корисне і всім буду вдячна за лайк і коментар. Всіх люблю, цілую. До нових зустрічей, бувайте!